Постріл і влучання в десятку. Основні види зброї тут – гвинтівки та пістолети. Калібри двадцять п'ять з половиною і шість міліметрів. Це перший полтавський тир, де встановили електронне обладнання.
В рамках современности у нас есть система электронной подготовки, вот вы видите, э, которые помогают, э, скажем, работе с холостой тренировкой, помогают увидеть, э, какие ошибки допускает стрелок во время стрельбы. Полностью идет фиксация работы его, колебаний, работа пальца. Здесь есть также техника, которая помогает отрабатывать скоростные виды.
За словами Євгена Комісара, такі заняття сприяють патріотичному вихованню молоді. У тирі навчаються стрільбі тридцять чоловік віком від десяти до двадцяти трьох років. Майже половина з них – дівчата.
Я думаю, що кожній людині потрібно мати базу знайомства зі зброєю. Цей спорт, він також, окрім цього, дає загартування з точки зору, справ... ну, людина зможе справитися зі своїми емоціями.
Сім років занять стрільбою, каже дівчина, допомогли їй стати сильнішою і фізично, і морально.
Потрібно звикнути до того, що не все відбувається так, як хочеться, не завжди гарні постріли. Ну і також фізичні дані, адже гвинтівки в нас важкі, і тобто тримати їх теж важко.
Відкрили тир поблизу двадцять п'ятої школи на базі відділення кульової стрільби Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Анна Комар, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.